Друзі, хто розганяє зраду і дискредитує армію? Ви не в курсі? Я вам розкажу. Це ті, хто понабирав людей з вулиці і відправив їх на фронт. А сьогодні військові і офіцери говорять, для чого ви нам привозите людей, які не виходять на позиції, які відмовляються воювати? Для чого вони? Вони чимось допомагають? Звісно, що нічим не допомагають. Друге питання: ви ж не зупиняєтеся. Влада не хоче зупинятися. Вони зараз будуть набирати людей. Не ж озвучили, для чого ви це робите? З розладами психіки, з тубіком, ну, заліченим. Ви розумієте, що таке людина залічила тубік? Яка вона? Ви бачили коли-небудь людину, яка хворіла тубіком? ВІЛ-інфіковані. Ви бачили коли-небудь, що це за військові? Ви бачили чи ні? Мало того, що вдарили жінок зараз всіх. Для чого ви ж розвалюєте армію таким чином? Ви ж не будуєте. Ви нічого доброго для армії цим не зробите.